І ще одне питання.
שתבוא אחרי הכנס?
Як з легкістю пройти природне падіння після конгресу?
קודם כל, אנחנו לא חושבים על ירידה הטבעית. על ירידה לא כדאי לזכור.
Перш за все, ми не думаємо про природні падіння. Про падіння не варто пам'ятати.
ולכן גם כן לא מדברים על זה, אם אין לזה צורך.
І тому
אם יש לזה צורך
не казати про це не потрібно, якщо немає цьому потреби.
רציני, נגיד שרוצים לעשות כך וכך
Якщо є потреба серйозна, серйозна потреба, припустимо, ми хочемо зробити так і так,
איזה אספה שוב
якісь зібрання знову
עם שתייה ומה שייך שם, אז אנחנו צריכים לראות האם זה באמת לפי הרוח שלנו או לא.
з напоями і тим, що відноситься до цього, можемо подивитись, чи дійсно це в нашому дусі, чи ні.
בדרך כלל אנחנו לא עושים את זה מיד,
Зазвичай ми не робимо це одразу.
אלא שאם עושים, אז עושים גם כן קבוצות גדולות.
А якщо робимо, то робимо в великих групах.
וזה קצת ממתיק
І це
את התקופה,
трохи підсолоджує
מה
цей період.
שאנחנו מרגישים אחרי
Те, що ми відчуваємо
הכנס שלנו כאן.
після нашого конгресу тут.
השאלה שלי נובעת לא מתוך שאני משתוקק למצב הירידה או רוצה לחשוב שם. אני שואל, האם צריכה להיות איזו הכנה כלשהי למצב הבא שלנו?
Моє питання не з того, що я хочу бути в падінні, а тому що кожному стані треба підготуватися до кожного стану.
ההכנה זה האספה שלנו של היום. היא יכולה להיות
Підготовка – це наше зібрання, припустимо, сьогоднішнє.
למצב
Воно може бути як підготовка до стану, який буде завтра, післязавтра.
כן.